Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання в межах 6. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Усний рахунок. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у тебе на руках? 10 пальчиків. Приготуй форми нумікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Назви, будь ласка, найменше число в числовому рядочку. 1. А найбільше 6. Пряма лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Полічимо у зворотному порядку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6. Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5.
Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Порахуй, скільки квіточок на екрані. 3. Позначимо цифрою 3. Скільки квіток? 5. Позначимо цифрою 5. Скільки квіток? 6. Позначимо цифрою 6. Скільки квіток? 2. Позначимо цифрою 2. Полічи, скільки сніговиків? 6. А скажи, будь ласка, який по порядку сніговик у червоній шапочці? Сніговичок у червоній шапочці по порядку четвертий. Давай з тобою порахуємо разом. Перший, другий, третій, четвертий. А зараз попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали.
Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. А зараз відкрий, будь ласка, зошит і будемо працювати в зошиті. Запиши приклад 5 плюс 1 дорівнює. Розглянь малюночок і обчисли вираз. Давай перевіримо. Було 5 червоних метеликів. До них прилетів один синій. Скільки разом стало метеликів? 6. 5 плюс 1 буде 6. Запиши наступний приклад. 4 плюс 2 дорівнює. Обчисли приклад самостійно. Давай перевіримо. Було 4 червоних метелики. До них прилетіли 2 синіх метелики. 4 плюс 2 разом 6. Запиши наступний вираз. 3 плюс 3 дорівнює. Розглянь малюночок, обчисли вираз. Давай перевіримо. Було 3 червоних метелики. До них прилетіло 3 синіх метелики. Скільки стало разом метеликів? 3 плюс 3 буде 6. 4 плюс 1 дорівнює. Розглянь малюнок, розв'яжи вираз. Давай перевіримо. Було 4 червоних метелики. До них прилетів один синій метелик. Скільки стало разом метеликів? 4 плюс 1 буде 5.
Зверни увагу, зараз ми будемо виконувати дію віднімання. Запиши вираз 6 мінус 1 дорівнює. Було 6 метеликів. Один метелик улетів. Синій метелик улетів. Скільки залишилось метеликів? 5. 6 мінус 1 буде 5. А тепер працюй самостійно. 6 мінус 2 дорівнює. Розглянь малюночок, обчисли вираз. Давай перевіримо. Було 6 метеликів. 2 метелики улетіло. Скільки залишилось? 4. 6 мінус 2 буде 4. 6 мінус 3 дорівнює. Давай перевіримо. Було 6 метеликів. 3 метелики улетіло. Скільки залишилось? Залишилося 3 метелики. 6 мінус 3 буде 3. Запиши наступний вираз. 6 мінус 4 дорівнює. Розглянь малюнок, розв'яжи приклад. Давай перевіримо. Було 6 метеликів. 4 метелики улетіло. Скільки метеликів залишилось? 2 метелика. 6 мінус 4 буде 2. А зараз пропоную тобі розв'язати задачу. У Тарасика було 3 червоні олівці. Він взяв іще 3 сині олівці. Скільки всього стало олівців у Тараса? Давай з тобою поміркуємо. Скільки було? 3. Скільки взяв іще? 3 олівці. Це умова задачі. Яке запитання в задачі? Скільки стало разом? Тобто всього? Треба нам об'єднати олівці.
Якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Якщо нам треба об'єднати, додати дію додавання. Використовуємо знак плюс. До трьох червоних олівців додамо 3 синіх олівці. І скільки всього у нас олівчиків? І червоних, і синіх разом. 6. Стало 6 олівців. Давай з тобою разом промовимо відповідь задачі. Повторюй разом зі мною. Стало 6 олівців. Пригадай, які це лінії? Лінія синього кольору – крива лінія. Лінія зеленого кольору – пряма лінія. Роздивись уважно малюнок і скажи, скільки на екрані кривих ліній? Дві. Якого кольору криві лінії? Синього кольору. Ось нам галочка підказує, де в нас криві лінії. Це криві лінії. Назви цифри, які ти бачиш на екрані. Закрий оченята. Які цифри заховали сніговички? Відкривай оченята. Давай перевіримо. 1, 3, 4. Роздивись уважно малюнки. Які предмети ти бачиш на екрані? Автобус, кульбаба, квітка, машина, мотоцикл. Скажи, будь ласка, який предмет зайвий? Кульбаба. А чому вона зайва? Тому що це квітка, а автобус, машина, мотоцикл – це транспорт.
А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!